Всім привіт! Мене звати Оля, і поки я готую для вас великий огляд коронацій, хочу розповісти декілька цікавих новин про день народження Арчі, про те, як Гаррі тікав з Лондона та Меган Маркл. Як і очікувалося, і як ми всі побачили, Меган Маркл на коронації не було. Вона залишилася вдома в Монтесіто зі своїми дітьми Арчі та Лілібет. У день коронації дідуся Арчі святкував своє чотириріччя. І за даними ЗМІ, свято було невелике та інтимне. Меган Маркл приготувала сину лимонний торт з власних фруктів. І джерело видання також повідомляє, що, можливо, були деякі друзі знаменитості на цьому святкуванні, але точних даних немає. А ось принц Гаррі на коронації був, і ми навіть бачили моменти, коли Гаррі, здавалось, був щасливий. Він посміхався, спілкувався зі своєю родиною. Коли король вже помазаний проходив повз нього, він навіть сказав: «Боже, бережи короля». Але ми не могли бачити всі емоції Гаррі впродовж коронації, тому що принцеса Анна закрила його своїм пером. Тільки-но коронація завершилась і родина вийшла з аббатства, принц Гаррі одразу ж поїхав в аеропорт. Він сів у машину, яку помітили з поліцейським кортеджем по дорозі у напрямку аеропорту Хітроу. За інформацією ЗМІ, принц Гаррі сів на рейс у Британії о 15:45, і о 18:55 він, за місцевим часом, він вже був у Каліфорнії. З Лос-Анджелесу до його маєтку у Монтесіто їхати близько 90 хвилин, але джерела повідомляють, що Гаррі був сповнений рішучості повернутися вчасно, щоб укласти Арчі в ліжко. Пам'ятаєте, перед коронацією була інформація, що Гаррі з Меган висувають свої умови королю. Їх було три. Перша – діти Сасекських повинні бути запрошені на коронацію. Друга – про день народження Арчі повинні згадати під час коронації. І третя умова – Сасекські хотіли вийти на балкон. Так ось, можна сказати, що король Чарльз виконав одну умову Меган Маркл.
Please.
Boo.
Коли королівська родина вийшла на балкон, потім зробила офіційні фотографії, вони зібралися на святковий обід. Першим говорив принц Вільям. До того, як вони почали трапезу, він привітав батька з коронацією. Потім Чарльз взяв слово, оголосив урочистий тост. Він подякував членам своєї родини за важку роботу, а також згадав про своїх внуків – принца Джорджа, принцесу Шарлотту та принца Луї, а також про тих, кого не було поряд, тобто про дітей Гаррі і Меган, Арчі та Лілібет, і привітав Арчі з днем народження. Тобто можна сказати, що умова Меган Маркл була виконана.
Принц Чарльз сказав, що привітаю там Арчі з днем народження, де б він не був. Це як повідомляє джерело видання. І це, мабуть, був дуже приємний момент. І як ми знаємо, Гаррі одразу ж втік до себе додому у США, і джерело повідомляє, що більшість членів родини були навіть раді, що його не було на цьому святковому обіді. Я думаю, це через те, що вони могли бути більш розслаблені і не переживати, що скажуть щось зайве, а потім Меган розкаже це в інтерв'ю, мемуарах або в серіалі Нетфліксу. Але король Чарльз був щиро розчарований тим, що Гаррі не залишився. Мені особисто дуже шкода Чарльза, що Гаррі так з ним вчинив. Це найважливіший, можливо, день у його житті, у житті Чарльза, а Гаррі просто, можна сказати, втік. Коли у Лондоні всі відпочивали від коронації, Меган Маркл пішла на пішу прогулянку зі своїми друзями недалеко від свого маєтку. Напевно, хотіла показати, що не дуже, та й вона шкодує, що її не було на коронації. Дякую кожному, хто подивився це відео. Прошу вас поставити свій лайк, коментар та підписатися. Це дуже важливо для розвитку каналу. Також в описі є посилання на наш телеграм, там ми оперативно публікуємо усі важливі новини про королівську сім'ю. Анонсую, що наступне відео буде про коронацію, огляд дня коронації. До зустрічі у новому відео!